Оксана Була «Вересова міль». Сонце зігріває ліс удень, а коли приходить ніч, настає час місяця. Туконі – охоронці дня, чарівниці молі – захисниці ночі. У серці лісу, у високому яворі вони разом створюють диво ковдри. Однак їхня дружба не лише джерело цілющих чарів. У шелесті листя і мерехтінні зірок, поміж сутінків та світанків, ховається таємниця давньої магії. Частина перша. Казки для сонця і місяця. Розділ перший. Далеко-далеко між сосновим пагорбом і вільховим гаєм простягнулася вересова галявина. Над нею світило сонце і розливалися дощі, віяли вітри і збиралися тумани. Однак ні спека, ні холод не потрапляли вглиб заростей. Саме тут, у теплі і затишку, мешкала сіра міль. Вона прокидалася після заходу сонця і вмивалася росою, снідала вересовим нектаром, а тоді, розправивши крила, сіра міль літала над галявиною. Вона зупинялась то тут, то там, видивляючись, що цікавого приніс вітер. І часом він, часто він приносив цілком звичайні та нічим не особливі листки дерев. Але звичайним і нічим не особливим листя могло видатись будь-кому, тільки не сірій молі. Вона ніколи не бувала ані у вільховому гаю, ані на сосновому пагорбі, лише чула про дерева і ніколи не бачила їх. Вона збирала листки різних форм і зберігала їх в одній зі своїх схованок. Інколи зі соснового пагорба прилітали друзі Молі, Сич і Кажан. Сіра міль найперше розпитувала їх про листя. Я знайшла новий листок. Як ви думаєте, з якого він дерева? М-м, з липи? Може, з граба? Друзі не надто добре зналися на листках і назвах дерев. Набагато більше їм подобалося гратися в ігри. Кажан найдужче любив камінці і палички, гру, яку придумав сам. Перед тим, як вирушити в гості до сірої молі, кажан старанно визбирував галузки, шматочки кори і дрібне каміння чудернацьких форм. А коли друзі нарешті ось так сідали разом, висипав свої скарби на землю. Подивись уважно, це кажан.
Угу. Грати в камінці і палички було на землі. Було дуже просто. Кожен по черзі викладав малюнок, а інші відгадували, що це. Коли всі малюнки були відгадані, наставав час хованок. Однак від сірої молі сховатись було дуже важко. Вона знала кожен кущ на галявині. Вересова галявина наче була створена для ігор. Коли друзям набридало бігати поміж чагарів, вони злітали в небо над ним. Вони любили одне одного, переганяли і просто кружляли над квітами вересу. Повітряні ігри завжди вдавалися неймовірно веселими. Іноді настільки, що Сич і Кажан забували. Була одна гра, в яку Сіра Міль не гралася. Сіра Міль ніколи не покидала вересової галявини. Летіть без мене. Та ні, ми не хочемо без тебе. Сич і Кажан залишалися з нею, а на світанку летіли додому. Дорогою, якщо ранок був особливо красивим, двоє друзів зупинялися і милувалися лісом. Та загалом їм не подобалось сонячне світло, і вдень вони воліли спати. Тоді як Сіра Міль не могла залишитись під променями сонця, навіть якби захотіла. Ані Сич, ані Кажан, жодна нічна істота, а тим більш денна, не бачили сонячне світло таким, як бачила його Сіра Міль. Ніхто навіть уявити не міг, що кожного ранку, виринаючи з-за краю землі, сонце вкриває світ кольоровим пилком. Сіра Міль бачила, як сяючі пилинки наповнювали небо й опускались додолу, як вони осідали на квітах і листі вересу, і як верес змінювався. Усе, чого торкались пилинки, ставали кольоровим. Що вище підіймалося сонце, то яскравіше розгортались пилинки, і зрештою весь світ для сірої молі перетворювався у сліпуче сяйве. Саме тому вона не покидала галявини. Куди б Сіра Міль не полетіла, завжди наставав світанок, а з ним час шукати схованку від палючого світла. Вересова галявина була єдиним надійним місцем. Коли весь світ зустрічав новий кольоровий день, Сіра Міль засинала у своєму сховку. Увечері пилинки поступово розчинялися і зникали. Але інколи траплялись такі яскраві дні, що кольоровий пилок ще довго після заходу сонця блищав у траві. Це могла бути лише одна пилинка, але Сіра Міль не показувала зі свого сховку, поки та не розтане.
Одного вечора Сіра Міль, як завжди, чекала, коли нарешті зможе вийти. Вона не зводила очей з останнього відблиску. Він майже згас, коли раптом Сіра Міль почула незвичний звук. Верес неподалік сколихнувся. До пилинки, за якою вона стежила, простяглась дивна паличка, підхопила пилинку і зникла. Сіра Міль умить визирнула назовні. Пилинку тримала незнайома істота. В неї були крила, три пари лапок і вусики. Сіра Міль завмерла, розглядаючи її. Вона не могла повірити своїм очам, надто вже когось ця істота їй нагадувала. Тим часом незнайомка помістила пилинку в ліхтар, і той відразу ж наповнився легким приємним сяйвом. Сіра Міль повільно наблизилась до незнайомки, і якусь мить вони вражено розглядали одна одну. Незнайомка прийшла до тями першою і весело заговорила. «Мене звати Брахмін, а тебе?» «Мене звуть Сіра Міль. А ти хто?» «Як це хто? Міль?» «Міль? Ну а хто ж? Ти така кумедна. Я ніколи досі не зустрічала інших молей. Я навіть не знала, що вони існують». Ха-ха, жартуєш? Не жартуєш? Звісно, існують. У лісі є багато молей. Ми живемо у дереві, яке називають високим явором. Ти чула про високий явір? Ви живете у дереві? Ніколи не чула про явір. А на ньому багато листя? <laughs> На ньому безліч листя. А знаєш що? Полетіли зі мною, і ти сама все побачиш. У- уже? Так, буде весело. А цей явір далеко? М-м, недалеко, але і не близько. У серці лісу. Лісу? Тобто треба летіти через ліс? Ми не встигнемо до світанку. Я не можу. Не треба боятися світанку. Сіра Моле, ти коли була востаннє в лісі? Е, ну, ну, давно, тобто, е, точніше сказати, ніколи. Я ніколи не була в лісі. Як це ніколи? У вільховому гаю, який зовсім поряд, і на сосновому пагорбі? Ні. Але чому? Ти так сильно боїшся кольорів? А ти що, не боїшся? Звісно, ні. Ми називаємо пилинки кольорами. Молі збирають кольори.
Збирають навіщо? Тому що вони чарівні. Кожна міль чарівниця. І ти також, сіра моле. Я? А ще молі явора знають чари, як не боятися денного світла. Якщо ти полетиш зі мною, ти теж навчишся. Не боятися денного світла? Справді? Понад усе на світі сіра міль хотіла б не боятись сонячних кольорів, щоб одного вечора, коли кажан або сич забажають мчати на випередки до соснового пагорба, полетіти з ними. Я б дуже хотіла знати такі чари. Тоді вперед, сіра моле, тільки летіти потрібно негайно. Про всяк випадок сіра міль залишила звістку для кажана і сича, а тоді вони з Брахмін піднялися в небо. Полетимо через вільховий гай. А ми точно встигнемо до світанку. Не переймайся, я знаю безліч схованок. Все буде добре, от побачиш. Я не знаю, чи вийде. Щоб чари почали діяти, спробуй починати не боятися вже зразу. Краще ми встигли до світанку. Брахмін взялась натхненно розповідати про життя у високому яворі. Спершу сіра міль слухала, час від часу озираючись на галявину, але скоро Брахмін повністю заволоділа її увагою. Схоже, явір був дивовижним місцем. Брахмін розповідала, що високий явір – це найбільше дерево на світі, і що, крім молей, там мешкають також туконі, помічники лісу. Брахмін дуже дивувалась, як сіра міль досі не зустріла жодного туконі і обіцяла познайомити їх з ними також. Вона сказала, що туконі разом з молями виготовляють чарівні ковдри, які допомагають лікувати дерева. І що це можливо тільки завдяки кольорам сонця. Слухаючи Брахмін, сіра міль навіть не помітила, як вересова галявина закінчилась. Попереду постала височенна стіна. Що це? Це дерева. Справжні дерева? З листям? <laughs> Звісно. Летімо ближче, ти сама все побачиш. Ого, скільки листя! Так, його тут багато. Спершу сіра міль просто летіла за Брахмін і захоплено роззиралася навколо. Здається, це вільха. Але скоро вона виявила, що деякі листки їй знайомі. Недаремно вона зібрала цілу коре- колекцію. О, це липа! А, а це в'яз або граб?
Невже це клен? Тут так круто. Оу, твій ліхтар згас? Так. Він завжди гасне і зникає на світанку. Так цікаво. Ч- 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 чекай, що ти сказала? На світанку? Так, уже сходить сонце. Зараз я тобі покажу, як молі ховаються від проміння. О, ні, тільки не це, що робити? Не бійся, знайти схованку зовсім не важко. Дивись, ось чудове дупло. Якщо хочеш, можемо також узяти трохи листя і прикрити вхід, але це не обов'язково. У лісі нам нічого не загрожує, тому що дерева затримують сонячне світло. Сіра моле? Сіра міль щодуху мчала додому, до своєї найзатишнішої та найбезпечнішої схованки. Довкола ще було темно, і вона сподівалася встигнути. Але Брахмін, яка зустріла в лісі не один світанок, точно знала, чому саме зараз не варто вилітати з-під захисту дерев. Вона кинулась услід за сірою міллю, відчайдушно гукаючи. «О, ні, чекай! Стій! Назовні сонце вже зійшло!» Сіра міль не чула її. Як слід розігнавшись, вона вилетіла прямо під сонячні промені. Сіра міль затулила обличчя лапами, забувши про все на світі. Вона забула навіть, як літати. Міль падала, відчуваючи, як пилинки вдаряються в неї та обпікають своїм теплом. Однак Брахмін мчала слідом за сірою міллю. Брахмін упіймала сіру міль і прикрила собою. Розмітаючи листя, молі гепнулась у глибину старого дупла. Усе добре, ми в безпеці. Навіть опинившись у схованці, сіра міль довго не наважувалась відкрити обличчя. Ти ж казала, що високий явір близько. Так і є, але невже тобі не цікаво було подивитись на ліс? Я згодна, вийшло трохи недобре. Зате завтра я покажу тобі безліч способів сховатися від сонця. Як я могла погодитись летіти кудись із незнайомкою? Про що я взагалі думала? Не треба боятися кольорів. Ні, я завтра повертаюся додому. Вибач, це була погана ідея. Я завжди придумую погані ідеї. Брахмін, ти знаєш, що це за листок? О, це буковий листок. Це все букове листя. О, тут навіть шапочки букові ж є. Я знаю небагато дерев, але це мені відоме. Сіра моле, ти знаєш, яка твоя рідна рослина?
Рідна рослина? А як це? В кожної молі вона є. Рослина, на якій вона народилась. Моя рослина бук, я букова міль. Ух ти, я не знаю своєї рослини. А я, здається, знаю. Я знайшла тебе у вересі, тож ти можеш бути вересовою міллю. Ось, тримай. Вересової шапки немає, але є букова. Сіра моле, вересова, не лети завтра додому. Я не хотіла тебе злякати. Вибач. Поглянь, зараз день і все добре. Ми в надійному укритті. У лісі точно так само, як на вересовій галявині. Тут повно схованок. Я покажу тобі. Хоч мить тому сіра міль і перелякалась так, як ніколи в житті, Брахмін сказала правду. Вони переховувалися в дуплі і навіть не мусили закривати входу, сліпучі барви не досягали їх. Ліс виявився зовсім не таким страшним, як думала сіра міль. А ще ж є таємничий високий явір і загадкові чари молей. Добре, Брахмін Букова. Розділ другий. Молі добре виспались, а коли настав вечір, вилетіли зі старого дерева назовні. Брахмін негайно взялася вчити сіру міль, як знайти укриття від сонця. Отож, уявімо, що зараз день. Де сховатися молі? Як ти вже знаєш, доброю схованкою може стати дупло. Але це ще не все. Можна залізти під коріння, вкрити себе листям, причепитись до стовбура і вкрити себе крилами, скласти намет із паличок. Чудово, сіра моле. Так-так, у тебе гарно виходить, молодець. Сіра міль слухала дуже уважно і повторювала за Брахмін усе, що та їй показувала. У лісі багато заростей, подібних на верес. Пірнути в кущі – ще один чудовий спосіб сховатись. Особисто я рекомендую малину. А чому? <laughs> Дуже просто. Це найсмачніша ягода на світі. Так смачно! Сіра міль ніколи раніше не їла малини. Ці ягоди виявилися дивовижними, а кущі, на яких вони росли, досить густими. Без сумніву, це була хороша схованка, як і всі інші, які показала Брахмін. Та це ще був не кінець. Дочекавшись, коли сіра міль доїсть, Брахмін схопилася на ноги і попрямувала кудись у глиб кущів. Після смачного обіду якнайкраще пасує горня запашного чаю. Ходімо. Один з моїх найулюбленіших способів ховатись – піти в гості. Вони пройшли малиновим коридором до підніжжя дерева. У заглибленні між коренів виднілися двері, і Брахмін рішуче до них попрямувала.
Схоже, тут хтось живе. Ого, ти знаєш всіх у лісі? <laughs> Ні, але завжди можна познайомитись. У лісі всі дуже привітні. Брахмін постукала, і власник оселі відчинив. Доброго вечора. Ми Молі. А ви хто? Вітаю. Я їжак. Не бажаєте зайти на чай? Дякуємо. Чай дуже смачний. Це чай із листя яблуні. Я ходив по нього аж до струмка. Я теж збираю листя. Їжак і Молі вмить знайшли спільну тему для бесіди. Їжак поділився улюбленими рецептами чаїв. Один листочок малини і два яблуневих бадьорять. Три яблучних листки допомагають зосередитись, а чотири малинових зігрівають перед сном. А чи знають молі, як правильно сушити листя на чай? А як сушити яблука? Як зберігати яблука свіжими? Час за столом минув непомітно. Нарешті Брахмін підвелася і сказала, що молі мусять летіти. Їжак провів їх до дверей. Він і сам збирався кудись іти. Я йду до бобрів. Не хочете зі мною? Дякуємо, у нас ще є справи. Ми вчимося ховатися від сонця. Воно шкідливе для молей. Хм, он як. Я теж не надто люблю сонце. Обов'язково заходьте ще, коли вам буде потрібна схованка. Я лягаю спати на світанку, але в мене завжди відчинено. Прилітайте ще. Дякуємо. До побачення. Шукати схованки так цікаво, Брахмін. А куди ми летимо тепер? Настав час для найчарівнішої схованки. Скоро світанок, а щоб ці чари подіяли, потрібно вилетіти просто неба. Що? А де ми там сховаємось? Ми вкриємося нічною ковдрою. Як я вже казала, молі можуть робити чарівні ковдри. Сатурнія розповідала, що ми родички нічного неба. Тож, коли потрібно, тож, коли потрібно, воно приходить на допомогу. Ну, добре, а що треба робити? Просто повторюй за мною. Та не бійся, сіре моле, все вдасться. І головне, не тікай цього разу. Отож, доторкнись до моїх лап своїми. Розправ крила і повторюй чарівні слова. Сіра міль бачила, що за спиною в Брахмін сходить сонце. Брахмін була такою спокійною. Дивлячись на її усмішку, Сіра міль раптово зрозуміла, що почувається в безпеці.
Сонце красне, місяць ясний, небо нічне, заховай мене. Якби тієї миті хтось подивився на Брахміна Сіру Міль, то не побачив би нічого, окрім каменя посеред поля. А самі молі ніби опинились під нічним небом. Темне полотно над ними всіювали зірки, дуже схожі на справжні, і все ж трохи інші. Нічого подібного Сіра Міль ніколи не бачила. Це і є нічна ковдра? Так. Круто. І це всі молі явора так уміють? Ну, не всі, тільки найвідважніші. Брахмін, виходить, я також відважна? Так і є. Ковдра буде діяти, поки ми тримаємося за лапи. Можна навіть поспати. Не розмикаючи лап, молі вляглися на камені. Брахмін заснула, а Сіра Міль роздивлялася ковдру і ніяк не могла повірити. Вона, міль боягузка, може зробити чарівну ковдру, зовсім таку, як молі чарівниці Явора. Цього ранку сон уперше зустрів на її обличчі усмішку. Сіру Міль розбудили веселі вигуки Брахмін. Швидше, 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 час до високого явора. Уже? Так. О, твій ліхтар. Так, він до мене повернувся. Перед тим, як летіти у явір, треба підібрати пилинку. Ми кудись полетимо за нею? Хм, навіщо? Їх тут ціла купа. Що? На дворі ще світло? Брахмін, що це таке? Це сутінки, сіра моле. Нам не обов'язково чекати, поки зовсім стемніє. Кольори перестають бути разючими, щойно сонце сховається за край землі. І пилинки дуже зручно збирати. О, я не знала. Сутінки – це найпрекрасніший час. Ну що ж, полетіли до високого явора? Полетіли. Молі піднялися в небо. Приготувавшись летіти довго, Сіра Міль глибоко вдихнула, але несподівано Брахмін зупинилась. Вони зависли в повітрі. Високий явір – чарівне дерево. Він росте в серці лісу. Туди не можна прилетіти. Туди можна тільки потрапити. Заплющ очі, сіра моле, і уяви найбільше дерево на світі. Найбільше на світі дерево.
Сіра Міль заплющила очі і з усіх сил почала уявляти явір. До неї долинав голос Брахмін. Це велике-велике дерево. Його крона зникає високо в небі, а корені стеляться до краю землі. У його гіллі сідає сонце і сходить місяць. Вітер шелестить його листям, і листків на яворі більше, ніж зірок на небі. Спочатку Сіра Міль чула лише тишу, а тоді поступово навколо зазвучала дивна мелодія. Сіра Міль сама не знала, звідки знає, що це шелест листя. Мені здається, я уявила. Тоді розплющи очі. Велике лопате листя вигойдувалось на могутньому гіллі. Гілля хвилювалося темним морем, а між ним де-не-де сяяли крихітні вогники. <laughs> Без сумніву, це був високий явір. Брахмін, тут просто дивовижно. Так, я ж казала, що тобі сподобається. Тут дім усіх молей. І справді, багато листя, все як ти казала. До речі, я хотіла тобі ще дещо сказати. Що це? Від ланцюжка вогників удалині два відділилися і наближались до сірої молі та Брахмін. Та це ж твої подруги. Так. Вогники виявились ліхтариками, а несли їх дві молі. Привіт! Знайомтеся, це Сіра Міль. Я Сріблинка, рада знайомству. А я Роса. Приємно познайомитись. І мені дуже приємно. Крила нових молей так і виблискували, ніби вкриті крихітними пилинками. Сріблинка і Роса – справжні молі чарівниці, дивовижні та відважні, усміхалися їй, сірій молі. Але ось вони обернулись до Брахмін, і їхній настрій змінився. Куди ти знову зникла? Сатурнія дуже хвилювалася. Вибачте, це все через мене. Я живу аж на Вересовій галявині. Яке це має значення? За бажанням міль може перенестись у явір звідки завгодно. Інша справа, що у Брахмін рідко виникає таке бажання. Е, звідки завгодно? Саме це я й хотіла сказати. Ми з тобою могли перенестись у явір одразу ж з Вересової галявини, але якби ми це зробили, боюсь, чари, щоб перестати боятись денного світла, не подіяли б. Не дивно, що ти ніколи не зустрічала інших молей. Вилетівши з дому, вони можуть умить опинитись у яворі, а тому не цікавляться схованками та мандрівками.
Проте, якби я не провела в лісі два дні, то не знайшла б вересову галявину. Ми не можемо переноситись у невідомі місця. Ніхто не бував далі, ніж Вільховий гай. Уявляєш, скільки є ще місць, про які нам невідомо? О, ні, починається. Сіра моле, ти зустріла найдивнішу з молей. У яворі всі читали про нічну ковдру, але до тебе, сіра моле, ніхто навіть не погоджувався спробувати. Що вона сказала? Нічна ковдра? Але чому? У моле явора є чари, щоб не боятися денного світла. Ви що, вилітали просто небо на світанку? Це ж божевілля! Молі знають багато дивовиж, але щоб не боятись денного світла, таких чарів немає? Як ти думаєш, сіра моле? Є такі чари? Не може бути. От що подумала сіра міль. А ще вона подумала от, от що. Дві ночі тому весь її світ складався з вересової галявини. Вона могла тільки уявити, який насправді ліс, і як листки дерев там збираються разом на гілках у пишні крони. Вона не могла уявити, що таке сутінки, і ніколи-ніколи навіть не мріяла зробити щось таке дивовижне, як нічна ковдра. Та сама, яку можуть зробити тільки найвідважніші молі, які не бояться зустріти світанок просто неба. Я думаю, вони є. І вони подіяли. Хм. Схоже, ця міль така ж дивна, як і Брахмін. Брахмін Букова, ти покажеш мені дім усіх молей? Звісно, сіра моле Вересова. Кінець частини один.